І так, всім вітання і сьогоднішнє відео про монтаж п'яти кіловатного гібриду Deye. Що для цього треба мати, що для цього треба зробити? Ну, перше місце я визначив, що воно буде тут. Зараз підготовимо пластиночку і все будемо робити. І буквально в попередньому відео я показував, як робиться обв'язка. Що для цього потрібно, що має бути автомат на вході, які реле на вході, оце буде його реле однофазне, реле на виході і автомат на виході. Так, ну і далі вже споживачі, в мене це окремий щиток, у вас може бути як по-різному. І для сонця ящик захисту теж підготований, все окей. Посилання на всі ці елементи я вам дам, але ж ми говоримо про те, що буде тут. Ой, я не сказав про ще один важливий компонент. Звичайно, що гібридний інвертор Deye можна запускати, як і, в принципі, деякі інші, без батарей, але тоді він перетворюється в звичайний мережевий інвертор без практично всього свого крутого функціоналу, тому однозначно потрібні батарейки. І я маю підготовлений свій, е, ну, старий, назвемо це так, тому що вже два роки в роботі, батарейний блок від оригінальних батарейок від Deye, сто ампер годин кожна, п'ять умовно кіловат кожна, тут двадцять п'ять кіловат годин, вважайте. Е, все підключено, все воно працювало, тут свій запобіжничок, все окей, кабелі підготовлені, тому, в принципі, все готово до монтажу, тому давайте дивитися, що ж ми беремо з інвертора в першу чергу, як ми це все ставимо. Так, а інвертор у мене в сусідньому кімнаті в гаражі, в коробочці. Розпакування я вам детально теж даю відео подивитись, тому що ми це все розбирали, що в коробці, як, що з чим приїжджає, що в комплекті і так далі. Але почнемо ми з монтажної пластинки. Ну, якщо ви уважно на неї подивитеся, то вона є тупо симетрична. Хоч її вверх, хоч її вниз, яким завгодно чином її став, вона є симетричною, тому от з неї починаю. Знаходжу монтажні болти, тільки оці от якорі, і або зараз подивлюсь, або їх, або інші використаю, в залежності від того, на яку стінку ви його ставите. Отже, починаємо. Ну і після того, як інвертор на місці, не забудьте отут в цьому місці зафіксувати отаким от болтиком. Він специфічний, він має свою якби форму з гроверочком акуратним, тому це треба зробити обов'язково. Один я наживив, наживляю, другий закручую. Наступний момент — це відкрутити кришечку. І далі, що ж під кришечкою? Тут мене трошки увело в ступор. Це клемники батареї. Так, і я дуже довго не міг зрозуміти, де плюс, де мінус, бо я дивлюсь на оці нижні, дивлюсь, шукаю, нема, нема. А тоді оп, трошки вище. І отут, бачите, бат плюс зліва, а мінус справа. От де вони його заховали. Тому просто уважно читати завжди. Крім оцього місця, де отут у нас підписані е, на оцих от елементах входу, на гермовводах плюс-мінус, завжди ще є на платі. Тому перевіряйте себе завжди два рази, щоб на платі теж знайшли плюсик і мінусик. От я його знайшов, я вам його і показую. Тому починаю збирати. Даю йому ді сі, ей сі, вхід-вихід, тут нічого надзвичайного. Фактично, по суті, треба під'єднати раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, кабельків. Ну і Б М С батареї втикнути шнурочок так, щоб батарейка в нас працювала коректно, правильно. Та і все. Та і все. Паралельно нічого немає, лічильників окремих ніяких немає. Сонце так, сонце будемо подавати теж. Але щоб його запустити, достатньо буде лише навіть батарейки. От батарейки ви подасте плюс-мінус, все, цього буде досить, щоб він запустився, включився. І хотів же вам показати один трюк. Якщо бачите акуратно, то в мене тут на мінусовій клемі два клемники, так? І вони один одному не заважають. А все чому? А тому, що я їх розташував ось таким чином. Ось таким чином, і отак от вдягнув на клему, і тоді затиснув. І це дозволяє, місце там є, місце дозволяє це зробити. А, якщо бачите, клемник в самому низу, і тому це, ну, це нормальний абсолютно трюк, нормальний прикол. Тому користуйтесь. І ще один хитрий момент. Підказували там колись мені в попередніх відео ще в розпаковці і правильно казали, що дійсно резиночки ці вони можуть бути роз'ємні. Це коли ви, наприклад, думаєте, що вам кабель треба обрізати, а тоді заново обтискати і так далі. Ні. В даному випадку це широкий ком-вхід, ком два, якщо не помиляюсь, так, бо там ще далі є маленький такий. Е, ну, там дійсно, там резиночка нероз'ємна. А тут, якщо ми подивимося на оцю от штучку, зараз я тут знайду місце, де ми його розкладемо, і побачите, резиночка у нас отак от, де ж вона тут? От, вона розходиться. Тобто можна кабель сюди засунути, пропхати всередину, і тоді все буде окей. Оце, в принципі, все, що вам потрібно про це знати. Пошукайте, якщо є такі розриви, то, ну, добре, ні, то можете, в принципі, навіть самі спробувати зробити, якщо це буде зручно і комфортно. Я пропихую кабель. Так, добрався я до сонячних кабелів, тобто до сонячного входу. Ось такий інструмент обжимочка мусить бути у вас, якщо ви хочете це зробити. Для того, щоб це зробити правильно і коректно. Матрицю я використовую, звичайно, що під шість міліметрів. Конектори у мене лежать тут в розібраному вигляді отут. Окреме відео про конектори я теж вам даю посилання, щоб ви не путались, котрий із них там куди. А я тут довго не розказував. Тут єдине, що покажу, що це дійсно треба все затискати. І деївські конектори настільки класні, що тут треба тиснути будь здоров, що мені одної руки навіть не вистачить зусилля. Я зараз не зможу. Я ще пальця прибив просто собі трохи мізинця сьогодні. Тому не зможу це зробити одною рукою, але оця зажимка і добряче затискайте його, тоді потім ніхто ніколи не вирве. І так, я не показав вам ще один елемент, як включається оцей от логер. Ну, там насправді все просто, його вткнути і два болтики закрутити, нічого надзвичайного. Е, мордахою ку ар-кодом до себе, що з ним робити, потім подивимося, як налаштовувати додаток. Але тут все завершено, що тут плюс-мінус поданий. Е, Де вони тут, щоб вже добре було видно? Самі ці підписи, значить, load і grid подані. Gen залишився пустий поки що. Завершив я все отут, отут закінчив і отут. P V теж подано. Підключені дві панельки. От це момент цікавий, будемо запускати його з двох панельок, не повірите. З двох панельок максимальний вольт сто. Це при цьому при всьому, що... Де у нас оця штука? M P P T Input Range сто п'ятдесят чотириста двадцять п'ять V D C. А що буде, якщо я вам скажу, що я їх запущу із, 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 із двох панельок на сто вольт? А? Повірите? Чи не повірите? Ну, подивимось, що буде. Значить, по самому включенню. Спершу від D C, так, тобто всі A C, що вхід, що вихід виключені, так, лише від одної батарейки я включаю зараз одну, е, і тоді вмикаю інвертор, воно, до речі, вже включено, да, отам побачите, може ж блимає. Першу я вже встиг включити, і тоді можна включати оцю кнопочку On. Так, і перевіримо вже ж всі налаштування, як він собі включиться, <coughs> що із ним буде, вмикається він. Це роблю вперше при вас. З алармом, звичайно. І тут дуже уважно. Тут треба чекати, поки він не стане в нормал. Він має прийняти всі сигнали, попитати всі системи, перевірити, що до чого, в якому статусі, що куди, зрозуміти, що відбувається, і лише потім можна буде вмикати все інше. Поки оцей індикатор нормал не загорівся, нема чого лізти далі. Це треба чекати, чекати, чекати. Це займає хвилинку-дві часу, він досить довго думає, ну, має проводити повну перевірку. От, тільки-тільки якби так це відбувається. Тому давайте я поки ставлю на паузу і до вас повернуся, як воно все буде окей. І так, загорілась лампочка Normal, включилась релюха на вихід. Ну, оскільки автомат погашений, то нас це якби не цікавить, але двісті тридцять вольт на вихід він подав. Задача тепер, коли він став нормал, перевірити всі налаштування. Значить, в першу чергу мене не, мені не подобається оце вісімдесят сім відсотків, тому що, ну, тут ви бачили, що там у нас е, дві лямпочки всього із п'яти, це ж явно не, не вісімдесят сім відсотків, це десь ближче до сорока, тому ліземо в першу чергу, перевіряємо базові налаштування, вводимо дату, час, це я вже встиг зробити, так? Е, мова без змін. Але далі батарейка. І тут ми що бачимо? По дефолту стоїть use bat процент і bat capacity двісті ампер годин, це неправда. Значить, в нас буде стояти літіум. Значить, на нього треба змінити. Activate battery треба вимкнути, підтвердити. Значить, далі в літіумі, коли, о, боже, під, коли підтверджено, то тоді в режимі... Де ж він тут? Де ж він тут, цей режим?
Текст, це налаштування. А, от, Lithium Mode нуль нуль. Так, це протокол Deye. Воно його зрозуміло. Налаштування базові ці можна залишати як є, хоча потім можна і підкоригувати трошки. Grid Charge я в себе буду вимикати, він мені не потрібен. Це обов'язково. Charge Discharge потім підкоригую. Ну і... Опа! Бачите, підкоригувалося, стало чотенько. Як зрозуміти, що воно бачило? Отут Li B M S, і воно має зрозуміти всі параметри батарейки, які воно бачить. І, ну, все чітко, все чітко видно, все чітко зрозуміло. Значить, що далі? Далі налаштовуємо режими роботи. System Work Mode, Selling First, по шість тисяч п'ятсот Max Solar Power, хай так і буде. Max Cell Power я собі знизив, воно мені потрібно. Чому? Тому що я нагадаю, цей інвертор, він у мене буде жити в режимі на генпорту основних Deye десяти кіловатних. Ви ж не забули, да? Це генпорт. Це з генпорта прийшла навантаження, а, е, і воно є входом цього інвертора, генпорт. Так? А вихід цього інвертора — це буде автономний гараж, це буде автономна оця от частинка. А, ну, тому будемо пробувати. Значить, на даний момент, що по налаштуваннях? По налаштуваннях поки бачу все, Time of Use я включив, я вже виставив. Буду ним користуватись, коригувати. Так, сонце. Значить, що можна перевірити? Можна перевірити сонце. Ну, звичайно, що, да. Дивіться. Це буде цікавий шматочок. Значить, пі ві зараз на даний момент вимкнений. І тут теж вимкнений. Якщо я його увімкну. Так. Тут же ж головне плюс-мінус було не попутане. Не сподіваюсь, що я цього не поплутав. І включаю цих дві панельки. То що ми побачимо? А побачимо ми рівно ніфіга, тому що от напруга на пі ві один вісімдесят шість цілих сім десятих вольт. І в такому режимі воно не запуститься. А тепер я попробую зробити фінт. Фінт вухами і зробити так, щоб воно поїхало. Ну і тепер дивіться. Дві панельки. Раз і два. п'ятсот п'ятдесят ват одна, п'ятсот п'ятдесят ват друга. сорок дев'ять і дев'ять десятих вольт Voltage Open Circuit. І вони приходять от сюди. Звідси вони пошурували на Deye. І що ми бачимо? Опа, а щось заходить. шістдесят чотири вати маю. Отак от. Отак от.
Звичайно, що воно стрибає, воно змінюється, але воно працює. А тепер дивіться, яка хитрість. Я вам не просто так казав, що це найкращий інвертор для квартири чи ер ві. Отут в налаштуваннях в Advanced Function у мене ді сі один, а це і є, власне, ді сі пі ві один, той, котрий використаний на вхід сонячних панелей зараз. Він перетворений у вхід вітрової турбіни. І тут є задана крива, отака от, яка я на око зараз виставив, приблизно підходить під вольтамперну ці, цієї якби, е, зв'язки, цієї пари панелей. Я не впевнений, що я задав правильні значення, але воно працює. Воно працює. Розумієте, в чому справа? З двох панельок запустити можна. Як вам таке, Карл Маркс? Пробували таке робити? Я не впевнений, що налаштування правильні, я ще буду гратися, тестувати, перевіряти, але ну отак от. З двох панельок запустити цього апарата можна! Це факт. От він доведений. Текст, ну і поки система працює, я включив ей сі. Зараз подивимося, як же ж воно його прийме і чи буде працювати воно хе, на генпорту інших Deye десяти кіловатних. Батарейки поки що я уже, точніше, не поки що, я уже їх включив всі разом. Для цього довелося, правда, перезавантажити інвертор, тому що воно коректно розуміло, бо він звалився в помилку бі ем ес Error Communication, тому що, ну, е, розумієте, да, коли включаєте послідовно, то е, зв'язок переривається в якийсь момент, і мастер акум не встигає зрозуміти. Коротше, він дав йому помилку, і схема перестала працювати. Тому довелося просто перезавантажити, і все стало, все стало нормально. Тобто зразу ж він прочитав. Так, і тепер дивимося, що у нас відбувається. Ну, він бере якісь вати, мабуть, на себе ж речі, що не можу зрозуміти, що, що це, що це, як це конкретно, але е, поки що нічого ніхто не віддає на сторону. Ну, тридцять ват і далі заходить з панельок, двадцять шість, да? Якось воно все працює. Ну, поки що ніби я не маю зауважень, не знаю. Ну, давайте подивимося ще на один момент. Що ж, поки ми тут, поки ми тут думали, бігали, гадали, що куди, я включив уже і мережу, і тепер гараж став повністю автономний, в разі чого я можу тепер зробити ще одну хитрість. Я матиму повну резервну систему живлення, в разі якщо основна вийде з ладу чи потребуватиме ремонту, я маю ось цей інвертор, який зможе роздати на всю хату. Знову ж таки, ну да, в межах своїх можливостей, в межах своїх п'яти кіловат, але це резерв резерву.
Назвемо це так. Чому не буде йти зараз продаж? Тому що на налаштуваннях виставлено, коротше, при мінімальній батарейці не менше, ніж тридцять відсотків, а зараз двадцять шість відсотків. Коротше, треба його трошки підзарядити, і лише тоді буде працювати воно на продаж так, як повинно, так, як треба. А, ну, для цього треба трошки часу. Для цього треба, щоб воно подумало, система збалансувалася, але я вам більше скажу, я вже паралельно підкинув і через оцей вимикач, я вже паралельно підкинув і блок гелевих батарей, вони зараз дружать за напругою разом з тим. І вся система працює вкупі разом так, як і працювала. Я не знаю, що вам ще тут розказати. Блін, я наразі задоволений, що воно взагалі включилося і працює як слід. Зараз я піду спати. Ні, не піду спати. Буду відео вам ліпити. О, а тоді піду спати. А ви пишіть коментарі, якщо щось стало незрозуміло, тому що ми багато ще чого не подивилися про цей інвертор, ми багато ще чого не спробували. Купа унікальних сценаріїв. Значить, мене називають фанатом, навіть не фанатом, не знаю, як, як нам називають, оцього, оцієї марки. Це дуже просто. Якщо вам немає потреби в надзвичайному функціоналі, купляєте собі і EASUN, PowerWMR, Anenji, а ще там якусь таку цю дрібноту. Коротше, якщо вам потрібні лише мінімальні задачі, якщо ви хочете трошки щось крутіше, складніше, отут. Я вам детально ще поясню, чому, чому конкретно Deye е, в окрему відео по функціоналу пройдусь, по тому, що ж він може, того, чого не можуть інші і близько. Ну, тобто, є там про що поговорити, про це поговоримо в окремому відео. На цьому наразі поки що, я думаю, дякую. Мене поки що все влаштовує, система запустилась. Бачите, скільки я інструменту використав. Бачите, скільки сміття лишилося. Це після одного монтажу оцього інвертора. Це треба було перебрати ще точки, підібрати, зібрати, скрутити все і так далі. А ви думаєте, це все так просто. Ні, це не просто. Це займає час, натхнення. Ой, це взагалі така цікава творча робота, я б її так сказав. Тому не думайте, що вас дурять, коли просять за монтаж такого інвертора чи малі гроші. Бо тут є що покрутити насправді. Тут хоча б ці, блін, наконечнички, вкленнички повставляти, повскручувати. Ну, у мене їх багато, бо в мене розгалужена система і купа резервів. Але загалом, загалом, загалом воно дійсно чогось варте. Добре, на цьому буду завершувати і побачимось в наступних відео, бо далі буде, далі є ще що показати, далі будемо ми його мучити. О, будемо мучити капець як. Є чим.